Добрий день, мої друзі! Вітаю вас на своєму каналі Мій Затишок. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом, як я готую борщ в отакій ось своїй помічниці, в мультиварці. TEFAL Multicook and Bake. Ну, це дуже, дуже гарна мультиварка, що казати. В неї як нижній тен, так і верхній тен. Сенсорна панель. Дуже-дуже гарна. Так, що нам потрібно для борщу? Бульйон. Бульйон у мене вже зварений зі смачної домашньої курочки. Так, нам потрібна картопелька. Вже начистила картоплю, капустка, морква, цибулька на зажарочку, бурячок, зелень, часничок та лаврушечка. Сіль по вкусу, чорний е, мелений перець, паприка копчена мелена, я без неї не можу. Так, кидаємо в мультиварку нашу картопельку. Кинули картопельку. Кидаємо бурячок. І кидаємо нашу капустку. Так, трохи перця меленого, трохи паприки сушеної. Так, зелень ми покладемо вже в останню мить. Так, і лаврушечку. Закриваємо нашу мультиварку. Так, і щоб вам було видно, ставимо на функцію суп. Одна година. Ну що, чекаємо. Поки в мультиварці вариться наш борщик, ми зробимо засмажечку. Так.
Кинула цибульку. Взагалі засмажку можна робити зразу в мультиварці. От прямо в мультиварку в чашу наливаєте олії, додаєте туди цибулю, моркву, засмажуєте і потім вливаєте воду і м'ясо. І ставите на готування. Ну, у мене вже бульйон був, тому налила я так. І будемо робити ми так. Так, хай цибулька готовиться. Цибулька вже підрумянилась. Кидаємо морквочку. Хочу сказати, що кожна господиня варить свій борщ. І не один, а має декілька рецептів. Буває, коли я в борщ додаю гриби, коли я в борщ додаю квасолю, то на м'ясі на свинині, то на м'ясі на говядині, то на курочки чи петушку. Рецептів безліч. Ну що, зажарочка наша вже готова. М-м-м. Це щось. Так. Так, наша зажарочка готова. Ви знаєте, все ж таки я в борщик трошки залью томатом, щоб він був трошки кисліший. У мене домашні все ж таки полюбляють, щоб борщ був кисліший. Так, хопа! Скільки? Залишилося п'ятдесят хвилиночок у нас. І будемо смакувати. Дивіться, яка вже краса. М-м-м. Парує, кипить. Так. Засмажку я відправляю сюди вже, щоб уже не заморачуватися. Щоб уже перед самим фінішом просто кинути зелень та часник.
Скільки у нас залишилося? У нас залишилось сорок дев'ять хвилиночок. І будемо коштувати. Так, залишилось у нас дев'ятнадцять хвилинок. І ми кидаємо в наш борщик зелень. Дивіться, як кипить. Пахне смакота. Борщ. Що може бути краще? Та з часничком на домашній курочці. Це щось. Так. Боже, як пахне. Боже, як пахне. Так. Хай готується наш борщик. Залишається у нас дві хвилинки до смакоти. І поки <clears throat> вже готується наш борщик, я вам трошки розкажу про цю мультиварку. Ну, це знахідка, ця мультиварка. Як казала, це мультиварка TEFAL Multicook and Bake з індукційним е, нагрівачем, а також є тен-нагрівач. Тобто і тут є нагрівач, і тут вверху. Тобто, якщо ви е, запікаєте, е, наприклад, якийсь пиріг, то воно дуже просмажується гарно і е, на поверхні цього пирожку. Так, е, скільки вона десь на тисячу п'ятсот ватт. Тобто тут є і піддержка температури, якщо ви вже закінчили готування, вона буде температуру держати. Чаша на п'ять літрів, управління в неї сенсорне. Отак. Можна і самостійно регулювати температуру, є таймер отсрочки приготування, автоматичне відключення. І також можна самому програмувати е, цю мультиварку. Кількість програм дев'ятнадцять. Тут і запікання, тут і тісто, Піца, пиріг і булочки, хліб, випічка, крупи, суп, пароварка, тушкування, смаження, плов, каша, сувід, функція, йогурт, так, тісто і джем. Мультиварка супер. Всім раджу. Антипригарне покриття, чаша вообще така важка, дуже класна. І що, нержавіюча сталь і пластик. Так, закінчилось готування у нас борщику. Так, ну що, давайте подивимося, що у нас тут вийшло. Ми ставимо на вимикання. Ось ми вимкнули. Можна було і залишити, щоб температура піддержувалася, але нам не треба, ми хочемо вже їсти. Хопа! І що ми бачимо? Чудо! Чудо із чудес. Борщ смачнющий і пахучий. Так, дивіться, який наваристий. М-м-м. Ну що, головний мінус у цієї мультиварки, що вона ж не дешева. Зараз десь вона тисяч тринадцять стоїть. Ну, ну, супер. Супер мультиварка. А борщ іще кращий. Ну що, пішли смакувати борща? Ось і готовий наш борщик, який ми готували разом. Як пахне, дуже смачно пахне. На всю квартиру. Це на заздрість сусідам. Так що готовте по моєму рецепту, заходьте на мій канал, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, діліться. Завжди вам буду рада на своєму каналі Мій Затишок. Ну що, пішли смакувати борщик? Пока-пока!